Як в таку спеку виглядати стильно? Три дієві поради. Перше, біла сукня. Всі знають, що білий колір не так поглинає сонячні промені, на відміну від темних кольорів. А якщо ви ще любите засмагати, біла сукня на фоні засмаглого тіла буде виглядати просто ідеально. Хочу підкреслити, що білі саме просторі сукні є практичним варіантом. Це може бути сукня в стилі бохо, бейбі-дол сукня, сукня-сорочка, мінімалістична сукня довжиною міні, міді або максі. Щоб ці сукні не виглядали пляжно, ви можете їх доповнювати структурованою сумкою, більш міським взуттям, наприклад, балетками, босоніжками чи мюлями Kitten Heel. Я раджу брати літні речі з натуральних матеріалів, такі як льон, бавовна, конопля, а також практичним варіантом є ненатуральні тканини, але по своїм властивостям вони схожі до натуральних, це віскоза і ліоцел. Друге, лляний костюм. Я взагалі обожнюю костюми, тому що вони більш функціональні і їх можна поєднувати з іншими речами. Якщо вам неприємний льон до тіла, інколи він може здаватися зажорстким, ви можете обрати костюм з домішками бавовни. Таким чином він не так буде м'ятися і більш приємний до тіла. Третє. Аксесуари. Аксесуари відіграють дуже важливу роль, вони завершують і витягують прості луки. Не забуваємо про головні убори, які не тільки будуть доповнювати ваш лук, а ще захищати від сонця. Це можуть бути, наприклад, бандани, панами, кепки, а ще можна трендово поєднувати кепку з хусткою, капелюхи федора, пов'язки на голову і шапочки кроше. Також, говорячи про аксесуари, ви можете використовувати хустку, пов'язуючи її на шию, на стегна, на сумку, використовувати як топ. І ще мені зараз дуже подобаються пояси макраме, так як бахрома зараз в тренді, такий аксесуар гарно буде доповнювати ваш образ. Не забуваємо про прикраси, а саме про тренд на масивні прикраси, ланцюжки на тіло. Крім того, в нас зараз відкриті пальці ніг. І ви можете придбати каблучки на ноги, як це було на показі Рабан. А також ви можете носити браслети не тільки на руках, а ще і на ногах.